Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Я вітаю вас, мої дорогі скорпіони. Для вас тарогороскоп на листопад. Подивимося, як будуть розвиватися події у вас на початку, в середині і кінці місяця. І так, перша карта на початок місяця — королева жезлів. Карта говорить про досить активний розвиток подій у вашому житті, про велику кількість справ, які приносять вам гарний настрій і задоволення. Також карта говорить, щоб ви розпочаті справи доводили завжди до кінця, і все буде вас вдаватися. Початок місяця досить такий як енергійний, активний і вдалий для вас. Наступна карта — це туз пентаклів, який віщує вам велику вдачу. Доля вам дає гарні можливості, нові шанси і нові перспективи для того, щоб досягнути успіху у всіх ваших починаннях. Наступна карта — гарні новини, якісь нові можливості для вас, гарний розвиток подій у вашому житті. Досить таки розпочнеться благоприятний період для вас. Також карта говорить про якесь спілкування, спілкування от по інтересах, можливо, в когось якісь переговори, в когось якась дружба, спілкування з тими людьми, от, які допоможуть вам у вирішенні от якихось ваших певних питань, які вас так тривожать. Ну, от у вашій якійсь сфері. Можливо, це якесь хобі, можливо, це ваша робота, які допоможуть вам нові якісь знайомства, можливо, старі якісь знайомі, але певне якесь спілкування, яке допоможе у вирішенні якогось вашого питання. Туз мечів також говорить про швидке вирішення якоїсь певної проблеми, про гарну можливість побороти всі свої страхи, всі свої переживання, взяти себе в руки. Також ця карта говорить про нову роботу, про новий якийсь проект, який буде займати дуже багато вашого часу. Але все обов'язково вдасться. Наступна карта – це відлюдник. Карта говорить, що вам просто необхідно якийсь певний період трошечки побути на самоті, обдумати подальші свої дії і вирішити для себе, як вам діяти далі. І також ця карта говорить, що перш за все всю свою роботу потрібно робити самому, ні на кого не сподіваючись. На середину місяця карта говорить, що вам просто буде необхідний відпочинок, тому що будете дуже сильно втомлені. Якісь певні свої справи поставити на паузу. Не геть там їх закинути, але просто поставити на паузу, поки набиратися сили і певної енергії. Доля говорить про те, що на вас чекає успіх у ваших справах. Можливо, завершити якісь старі справи, якісь старі проекти. Можливо, знаєте, просто будете радіти виконанню якоїсь своєї мрії і досягнення своєї мети. Знаєте, якесь життя буде приймати якийсь новий оборот, і перед вами будуть відкриватися нові двері, і з'являться якісь нові можливості. Знаєте, апатія зміниться прагненням змінити своє життя в кращу сторону і перестанете депресувати, настрій підніметься, все буде змінюватись в кращу сторону.
Рицар жезлів говорить, будьте активні, у вас все вдасться, будьте сміливі, впевнені в собі, впевнені в завтрашньому дню. У вас обов'язково все налагодиться. Будьте сміливіші, не бійтеся якихось нових починань. Карта говорить про якісь нові можливості для вас, про якийсь різкий зміну якихось певних обставин. Також ця карта говорить про якісь можливі сюрпризи, які вас будуть очікувати. Також можуть бути якісь відрядження. Досить таки активна буде середина місяця. Ви таке наберетеся, відпочинете, наберетеся енергії і зможете робити багато справ. Шестірка мечів віщує вам зміни у вашому житті. І ці зміни будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Якщо робитимете все правильно, все будете чесними, робити все по совісті, по закону, то все у вас обов'язково вдасться. І ви сміливо можете дивитися в майбутнє, на вас чекає гарний розвиток подій. Ви вийшли із зони свого комфорту і готові йти вперед, змінювати щось в своєму житті. Імператриця говорить про те, що ви будете дуже багато приділяти увагу роботі, якісь нові проекти, якась нова, там, наприклад, переговори, нова, можливо, робота. Але дуже багато буде приділяти увагу і роботі, яка буде давати гарний результат, розвиток гарний буде подій, все вдаватиметься, все, щоб не бралися. Карта говорить за певну винагороду, яку будете отримувати від цієї роботи, і гарний настрій. Також карта говорить, що робота роботою, але сім'ї потрібно більше часу приділяти. Ну і не забувати про себе. На кінець місяця вам випадає паж пентаклів, можливість навчитись чомусь новому в своєму ремеслі. Також ця карта говорить про гарну можливість підзаробити. Рицарь Пентаклів говорить, що ви хоч і повільно, але будете поступово просуватися до своєї мети, до своєї цілі. Також можливі якісь поїздки, в яких не потрібно ні в якому разі поспішати. Також ця карта говорить, що ви в своїй роботі у всьому приділяли увагу найменшим дрібницям, і тільки тоді буде чекати успіх. Трійка кубків говорить про гарні позитивні емоції, про якісь новини і про святкування гарної певної події у вашому житті. Вежа говорить про якісь проблеми, які можуть виникнути на вашому шляху. Ну, дивіться, тут потрібно дивитися от з певної от сторони, з розвитку ваших подій. От, можливо, зруйнуються ті плани, які б не дали гарного результату вам в вашому житті. А можливо, От зруйнується щось, піде не так, як ви хотіли. Можливо, трошки і розчаруєтесь, але просто подивіться, які плюси, які мінуси ви маєте в цій ситуації. Можливо, те, що зруйнувалося, можливо, воно в кращу сторону. Можливо, з вашого життя підуть ті люди, які тільки шкодили вам, можливо, ви зміните роботу і так далі. Тут може бути різна ситуація, можуть виникати проблеми, невдачі, поломки і так далі. Але ця карта говорить, що ні в якому разі не потрібно розчаровуватись і сильно цієї карти боятися. Да, це не сама приємна карта, але ця карта говорить про те, що зміни будуть і не обов'язково вони мають бути самі гірші. Да, будуть якісь проблеми, але ви з ними впораєтесь. П'ятірка пентаклів говорить про якісь фінансові проблеми, які у вас будуть виникати в цей період, тому варто берегти свої кошти і зайвого не витрачати. Також ця карта говорить, щоб ви не боялися просити допомоги. Якщо ви її попросите, вам її обов'язково нададуть. П'ятірка мечів може вказувати про якісь певні конфліктні ситуації, які у вас будуть виникати. Також карта говорить, щоб ви були більш обачнішими, щоб ви не стали жертвою якихось шахраїв. Взагалі місяць пройде гарно, от просто під кінець місяця будуть виникати якісь певні проблеми, якісь певні невдачі. Підвівши підсумок, я можу сказати, що доля вам буде посміхатися, багато сили і енергії буде. Робіть все розпочати, завжди доводьте до кінця, вдача вам посміхається. Не бійтесь розпочинати щось нове, братися за щось нове. На вас чекає гарний розвиток подій, гарні новини, нові шанси, нові можливості, спілкування по інтересах, можливість нових друзів знайти і так далі. Карта говорить про те, що ви матимете гарну можливість позбутися своїх страхів і своїх переживань. Знаєте, на початку місяця бажано всю свою роботу виконувати самому і не очікувати ні від кого допомоги. За вас ніхто вашу роботу краще не зробить. Також на початку місяця вам необхідний певний час для того, щоб побути на самоті і обдумати подальші свої дії. На середину місяця на вас чекає от якась певна пауза у ваших справах, і ви будете дуже втомлені і будете потребувати відпочинку. Ви з цим всім впораєтесь, наберетеся сили і енергії і будете готові творити нові справи, в яких вас буде чекати успіх, досягнення мети, здійснення бажання, перед вами будуть відкриватися нові двері і розпочнеться нове активне життя. Рицар жезлів говорить про досить такий активний розвиток подій, можливо, якісь поїздки, постійно будете в русі. Також карта говорить, що ви були більш сміливіші, активніші, якісь будуть різкі такі зміни обставин, можливі поїздки, ще раз повторюся. Також ця карта говорить про Можливі якісь сюрпризи для вас. Шестірка мечів говорить про зміни, які на вас чекають. Якщо ви будете робити все вірно, не будете поспішати, будете обдумувати свої дії, будете робити все по закону, будете чесними, то на вас чекає гарний розвиток подій, успіх у майбутньому. Імператриця також говорить про гарний розвиток подій, про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, про те, що ви будете задоволені своєю роботою і тою винагородою, яку ви за це отримаєте. Але дуже багато часу ви будете приділяти роботі, тому не забудьте приділити увагу своїм рідним і своїм близьким. Під кінець місяця на вас чекає гарна можливість навчитися чомусь нового і підзаробити гарну суму, яка вам допоможе у вирішенні певних питань. Рицар Пентаклів говорить про повільне, але впевнене просування до своєї цілі. Головне, приділяйте увагу всім деталям і всім дрібницях і не поспішайте, все вдасться. Трійка кубків говорить про гарний настрій, гарні новини, святкування гарної події. Башня говорить про якісь певні проблеми, які можуть у вас виникнути, але не розчаровуйтесь і дивіться, які ви маєте плюси, які ви мінуси маєте за того, що зруйнувались якісь ваші певні плани. А можливо, те, що ви планували, те, що зруйнувалося, не дало б гарного результату, а все змінилося на кращу сторону. П'ятірка пентаклів говорить про те, щоб ви поберегли свої кошти і не боялися просити допомоги в своїх рідних, своїх близьких, своїх друзів. Також не робіть якихось в цей період дороговартісних покупок, особливо якоїсь там техніки і так далі, якихось, наприклад, меблів. П'ятірка мечів говорить про якісь конфліктні ситуації і можливості якогось шахрайства. Тому дивіться, щоб вас ніхто ніде не ошукав. Або, можливо, ви захочете купити щось дороге, а воно окажеться несправне, або з часом, там, 2-3 місяці, можливо, виникатимуть якісь проблеми. Тому от в цей період краще ніяких дорогих покупок не робити. Я бажаю всім гарного, вдалого місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!